Це негода так порвала листя. Сьогодні тридцяте липня і хочу вам показати, як розвиваються актинідія. Уже бачите, величина яка ягодки. І, звичайно, якщо все буде добре і не буде більше таких природних катаклізм, то, звичайно, гарний урожай буде. Тут під час негоди е, нічого не зламало, деякі гілки тільки повідривало, попідв'язували, а так практично все добре. Таке жовте листя, можливо, недостатньо тут йому світла, але урожай допоки що гарний. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, до побачення.